Привіт, друзі! Мене звуть Євген і ви на каналі Cat Advisor. Сьогодні я зібрав для вас найкращі серіали про постапокаліпсис. Погнали дивитися, що там цікавого.
Calls himself the Dark Man. But mostly I just see his wolf.
Протистояння – це постапокаліптична драма з елементами хорору від Paramount плюс. Серіал знятий за мотивами роману Стівена Кінга The Stand. У головних ролях Джеймс Марсден, Одеса Янг, Олександр Скарсгард, Вупі Голдберг, Оуен Тіг, Ембер Херд та інші. Після того, як смертельний вірус майже повністю знищує людство, ті, хто вижили, розділяються на два табори. Одні об'єднуються навколо доброї та мудрої матінки Абігейл, інші довкола зловісного Рендала Флегга, що уособлює зло. Світ стоїть на межі нової битви між світлом і темрявою. Протистояння – це амбіційна, але недосконала адаптація культового роману. Серіал виглядає місцями цікаво, але часто заплутує глядача і не дає того глибокого емоційного ефекту, який є в книзі. Якщо ти фанат Стівена Кінга, може, варто подивитись, але очікування краще знизити. Як на мене, то сильний потенціал, але реалізація кульгає.
What do you want?
I haven't seen anyone in the longest time.
Земля без людей – це постапокаліптична драма. У головних ролях Олександр Лудвіг, Джесіка Френсіс Дюкс, Арон Твейт, Родріго Фернандес Стол та інші. Творці адаптували роман Джорджа Стюарта, відомого за фундаментальним підходом до постапокаліпсису. За сюжетом молодий геолог Ішервуд Вільямс вирушає в гори і потрапляє у небезпечну ситуацію. Його кусає гримуча змія. Він ледь не вмирає, але одужує, і коли повертається до цивілізації, вона майже зникла через загадковий вірус. У спорожнілому світі він зустрічає інших вцілілих і разом із ними намагається вибудувати життя заново. Земля без людей – це спокійне філософське відображення кінця і початку цивілізації. Картинка красива, актори сильні, але серіал потребує терпіння. Хто цінує медитативну драму, споглядання, ідею відбудови світу, знайде тут багато чого. Серіал робить ставку на внутрішній розвиток героя, спостереження за світом, а не на екшен, тому може не всім сподобатися.
We don't know what it is, but it's a threat to all mankind.
Племена Європи – це постапокаліптична фантастика від платформи Netflix. У грудні дві тисячі двадцять дев'ятому році Європа пережила техногенну катастрофу, після якої не змогла прийти в себе і занурилася в хаос та анархію. Держави розпалися, а люди, що вижили, почали об'єднуватися в племена, які дотримуються власних законів і ворогують між собою. Події починають розвиватися через сорок п'ять років навколо Лів, Кіано та Ельї, сестри та двох братів із мирного племені, що живе за рахунок землеробства та уникає технологій. Одного дня головні герої стають свідками катастрофи літака та знаходять серед уламків загадковий чорний куб, що має величезну силу, через який між племенами починається війна. Племена Європи – це стильний, але не глибокий пригодницький серіал про постапокаліптичний світ. Він більше про екшен та розваги, ніж про зміст. Якщо хочеш легкий красивий серіал з пригодами, може зайти. Але варто знати, історія обривається без завершення, і шанс на продовження мінімальний.
I'm fighting to do what I know is right.
Снігобур – це постапокаліптична драма за мотивами французького графічного роману. У головних ролях Дженніфер Коннелі, Давід Дікс, Шон Бін та Майк Омелі. За сюжетом світ замерз після кліматичної катастрофи. Останні люди виживають у гігантському потязі, який безперервно мчить навколо Землі. У потязі сувора класова ієрархія. Багаті живуть у розкоші попереду, бідняки у злиднях на хвості. Головний герой Лейтон, представник хвосту, очолює бунт, щоб змінити порядок у цьому замкненому світі. Снігобур – це соціальна драма з елементами бойовика в цікавій обгортці. Якщо тобі цікаві серіали про виживання, змови та класову нерівність, варто подивитися.
This never happened to me before. Really? Yeah.
Покручений метал – це постапокаліптичний комедійний екшен, заснований на серії відеоігор Twisted Metal від PlayStation. У головних ролях Ентоні Макі, Стефані Беатріс та Нів Кемпбелл. Дія розгортається в постапокаліптичному майбутньому, де залишки цивілізованого людства ховаються в захищених містах, виселивши на мляві пустки всіх злочинців. У центрі сюжету перебуває Джон Доу, який ніколи не сумує і який за кермом свого автомобіля, оснащеного бронею і озброєнням, виконує роль кур'єра, доставляючи важливі вантажі між містами-фортецями.
Щоб отримати громадянство в Нью-Сан-Франциско, головний герой погоджується на ризиковану поїздку в Нью-Чикаго, зустрічаючи на своєму шляху безліч ворогів і небезпек, включно з божевільним клоуном-вбивцею. Це серіал не для всіх. Якщо хочеш глибокий сюжет, не сюди, але якщо шукаєш чистий безглуздий фан, божевільні машини і абсурдний гумор, цілком може зайти. Це більше схоже на комікс на стероїдах, ніж на серйозний серіал, і тим не менше мені серіал сподобався, і, до речі, скоро виходить другий сезон.
We have no idea what is waiting for you down there.
It's so beautiful.
Сотня – це постапокаліптичні пригоди, засновані на книгах Кас Морган. В головних ролях Еліза Тейлор, Боб Морлі, Річард Гармон, Ліндсі Морган, Марі Авгеропулос та Генрі Єн К'юсік. За сюжетом, через дев'яносто сім років після ядерної війни людство живе на космічній станції Ковчег. Коли ресурси закінчуються, на Землю відправляють сотню підлітків-злочинців, щоб перевірити, чи придатна вона для життя. Але на планеті їх чекають нові небезпеки, племена диких, мутанти та боротьба за виживання. Майже кожен сезон має іншу головну загрозу, тому серіал не стоїть на місці. Сотня – це серіал про виживання, владу та моральний вибір з багатьма яскравими моментами. Він може дратувати мильними елементами, але якщо ти любиш постапокаліптичні драми з битвами, зрадою і жорсткими рішеннями, тобі зайде.
Sonny, you can't outrun who you are.
В пустелі смерті – це постапокаліптичні пригоди від платформи ем сі. В головних ролях Деніел Ву, Орла Брейді, Емілі Бічем та Нік Фрост. Війни були так давно, що їх ніхто не пам'ятає. Темрява і страх панували тут, поки не з'явилися барони. Семеро чоловіків і жінок перетворили хаос на лад. Люди стікалися до них у пошуках захисту, але захист обернувся рабством. Вони заборонили вогнепальну зброю і створили армії вбивць, яких назвали різниками. Цей світ заснований на крові, невинних тут немає. Ласкаво просимо в пустелю смерті.
В пустелі смерті це серіал для тих, хто хоче видовищного бойовика з фентезі налаштуванням. Тут важливий не сюжет, а саме видовищні бої і стильний світ. Якщо чекаєш глибокої драми, то це не твій варіант, але як шоу для чистого екшн задоволення чудово працює. Бачити це постапокаліптичний екшен з елементами драми від платформи Apple T V. У головних ролях Джейсон Момоа, Сільвія Хукс та Геррера Хілмар. Світ майбутнього, де люди повністю осліпли, суспільство існує без зору вже сотні років. Народжуються двоє дітей, які мають дар бачити, і це перевертає життя племені. Їхній прийомний батько Баба Воз стає на захист сім'ї від королівства, яке хоче використати дітей як зброю. Бачити це атмосферний бойовик із сильною візуальною подачею, але з деякими проблемами в сюжеті. Його головний козир – це світ та екшн-сцени, а не глибина персонажів чи філософія. Якщо ти хочеш красивий серіал із битвами та незвичайним сеттингом, це буде цікаво.
Some mysteries are best left unsolved.
Таємниця бункера – це постапокаліптичний трилер з елементами драми від платформи Apple T V. Серіал заснований на романах Хью Хоуї. У головних ролях Ребекка Фергюсон, Ієн Глен та Тім Робінс. За сюжетом люди живуть у гігантському підземному бункері, бо поверхня землі отруєна і смертельно небезпечна. Всі підкоряються суворим правилам, а правда про минуле під забороною. Після загадкових смертей інженерка Джуліет Ніколс починає шукати істину, яка може змінити все. Таємниця бункера – це атмосферний глибокий серіал для тих, хто любить повільно розкручувані загадки. Це не бойовик, а трилер про довіру, контроль і прагнення до правди. Мені серіал сподобався, і я дуже чекаю на наступний сезон, щоб дізнатися відповіді на питання після фіналу минулого.
I know that I've lived a relatively comfortable life.
Stop! Lucy!
Fallout – це постапокаліптичні пригоди від Amazon Prime Video за мотивами культової серії відеоігор Fallout. У головних ролях Елла Пернелл, Волтон Гогінс, Арон Мотен та Кайл Маклоклен. Після ядерної війни люди ховаються в підземних притулках. Головна героїня Люсі виростає у такому безпечному місці, але змушена вийти на заражену поверхню, щоб врятувати близьких. Паралельно ми бачимо історію Гуля, колись людини, а тепер безсмертного мутанта-найманця, який живе понад двісті років. Третя лінія про братство сталі та його солдата, який шукає могутній пристрій. Fallout – це одна з найкращих адаптацій відеоігор на сьогодні. Він ідеально ловить баланс між повагою до оригіналу та доступністю для новачків. Це серіал про виживання, жорстокість та вибір між людяністю і вигодою. Мені, як фанату гри, серіал дуже сподобався, і я з нетерпінням чекаю другого сезону, який, до речі, скоро буде. Ну, а на цьому у мене все. Заради моїх котів підтримайте лайком та підпискою. І якщо я забув якісь круті серіали з цього жанру, напишіть ваші варіанти в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі!
Залітаю в ютуб, шукаю щось крутезне, а тут Cat Advisor, контент просто чесний, відеоогляди, бомба, добірки, вогонь. Cat Advisor, ти топчик без питань. Контент качає, хайпує, не стоїть на місцях. І якщо хочеш дізнатись щось нове, тисни play і вривайся в те, що живе.